Кожна поважна ігрова платформа в дев'яностих мала своїх маскотів. Sega хизувалася супершвидким їжаком на ім'я Sonic, а у Nintendo був усім відомий вусань, що давно став легендою. Звісно, з виходом першої PlayStation Sony поставила перед собою ціль створити власного маскота, який стане лицем новоспеченої платформи. Це місце було вакантним, допоки його не зайняв герой сьогоднішнього відео. Crash Bandicoot, який в більшості з вас асоціюється з першою PlayStation. Sony не тільки створили власного героя, який став обличчям компанії, а й серію ігор, що жива донині. Тож давайте дізнаємося історію створення Креша, що сталося з франшизою за всі ці роки, та подивимося на всі фізичні видання, які виходили в європейському регіоні. Мене звати Єгор, і ви на каналі Zippermaer. Творцями Бандікута офіційно вважаються американець Енді Гевін та Джейсон Рубін. Їхня дружба тягнеться ще з студентських років. Обидва любили відеоігри та мали ентузіазм і амбіції на створення власних. Math Jam стала їхнім першим проектом, створеним у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році для комп'ютерів Apple два. Це своєрідна освітня гра, що не принесла потрібного результату, тоді ще двом підліткам. Одна з головних причин провалу стала бюрократія. Тож за рік хлопці узаконюють свою діяльність, створивши студію Jam Software. А ще через рік, у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, вийде їх перший комерційний реліз Ski Crazed, що був добре сприйнятий гравцями Apple два. Зробивши свої перші гроші, нова команда починає поповнювати портфоліо якісними іграми. У вісімдесят дев'ятому році студія змінює назву на NaughtyDog. Сьогодні її знають завдяки культовим серіям Jak and Daxter, Uncharted та The Last of Us. Однак на початку свого шляху вони були ще невідомими, а дебютом на консолях стала гра Rings of Power для Sega Mega Drive. Це ар пі джі дев'яносто першого року, видана Electronic Arts. Успішною грою її точно не назвеш, як і провальною. Шанувальники жанру й досі тепло згадують цей шістнадцятибітний раритет. В ті часи ігрові технології розвивалися дуже швидко, і NaughtyDog зацікавила нова ігрова платформа три ді о, яка могла запропонувати куди більше, ніж Sega Mega Drive. Студія вирішила пошукати себе в новому жанрі і створила гру Way of the Warrior. Це файтинг, який в ті часи виглядав досить непогано. Такої думки був Марк Церні, віце-президент Universal Interactive Studios. Він і допоміг з виданням гри. Церні бачив потенціал розробників і запропонував контракт на три проекти з повною свободою і частковим фінансуванням. Це були чудові умови, і NaughtyDog з радістю погодилися.
Команда переїхала з Бостона в Лос-Анджелес до просторого офісу, де мала змогу подумати над майбутнім проектом. Епоха три D потрохи захоплювала відеоігровий простір, тому в цьому плані NaughtyDog знала, куди рухатися. З вибором жанру нової гри теж визначилося швидко. Це має бути платформер з три D-графікою, що зможе конкурувати з Маріо та Соніком. Навіть проект розробки в команді жартівливо називали Sonic Ass Game, тобто дупа Соніка. Здебільшого це пов'язано з камерою, яка була позаду персонажа. Він біг вперед, і таким чином гравець постійно дивився на спину та пружні сідниці головного героя. На той час це була ризикована концепція, адже більшість гравців призвичаїлись до класичного два D-платформінга з видом збоку. Крім того, треба було вигадати нового героя, що припаде до душі гравцям дев'яностих. До цієї справи віднеслися відповідально, підключивши до команди Марка Церні. Розробники надихалися персонажами з мультсеріала Looney Tunes та й взагалом вивчали усю живність в Тасманії. Врешті-решт зупинилися на двох фаворитах – Вамбат та Бандікут. Звичайно, всі розуміли, що реальне звірятко буде мало чим схоже на фінального персонажа, тому в роботу брали тільки загальні контури. На думку розробників, Вамбат, якого прозвуть Віллі, підходив більше на роль головного героя. Навіть збереглися перші скетчі. Виглядав він, м'яко кажучи, непрезентабельно, тому від цієї ідеї швидко відмовилися на користь Бандікута. Залишилось тільки вигадати ім'я, бо Віллі Бандікут не подобався ні Марку, ні керівництву NaughtyDog. Цікавий факт, що ім'я прийшло само по собі. Оскільки головний герой повинен руйнувати все на своєму шляху, немов тасманський диявол, ім'я Креш підходило ідеально. Коли я вперше побачив Креша в ігровому клубі, я був впевнений, що це лис. А дехто з моїх друзів запевняв мене, що це білочка, яка збирає яблука. А направду виявиться, що це бандікут, а чарівні яблука – це вумпафрукти, яких взагалі в природі не існує. Думка робити гру для нової платформи PlayStation прийшла не одразу. Проте надмірна закритість Nintendo та складний код Sega Saturn відкинули всі сумніви на користь Sony. Залишилось тільки вмовити творців нової платформи зацікавитись самою грою. Енді Гевін передав демо-версію босам Sony, які були у захваті від гри, тож розробка пішла повним ходом. Восени дев'яносто четвертого року NaughtyDog отримали свій перший прототип PlayStation. Це була японська версія, тому вся література була японською. З цим були певні проблеми на початку, оскільки ніхто із розробників не володів японською. На щастя, Марк Церні вільно володів мовою, часто бував в офісі і зміг допомогти з перекладом. Перша гра про Креша вийшла у дев'яносто шостому році, ексклюзивно на PlayStation один. Це була маленька революція у світі платформерів. Інноваційна графіка, плавна анімація і неймовірно деталізований головний герой. NaughtyDog особливо приділили цьому увагу та подарували йому більш ніж п'ятсот полігонів. Це було вдвічі більше, ніж пропонували конкуренти.
Окрім фірмового виду ззаду, на окремих рівнях гра пропонувала класичний два D видом збоку. Звісно, щоб все це вмістити на один диск та гарантувати стабільну роботу приставки без додаткових підгрузок, була виконана титанічна робота по оптимізації. Складність гри вважається дупорозривною, оскільки дев'яності роки були нещадними не тільки в реальному житті. Навіть розробники визнали, що через брак досвіду припустилися помилки і створили занадто складний платформер. Попри це, всі були у захваті від гри, і через свою ексклюзивність Crash став маскотом нової платформи, нехай і неофіційним. Це був system seller, що допоміг PlayStation стати на п'єдестал домашніх консолей. Звісно, вихід сіквелу був лише питанням часу. Через рік, а це був тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий, виходить реліз другої частини під назвою Cortex Strikes Back. Цього разу розробники працювали над удосконаленням ігрових механік та покращенням графічної складової. І треба дати їм належне, дарма часу не втрачали. По-перше, позбавились лінійності, яка була в першій частині, шляхом вибору порталів. По-друге, попрацювали над рушієм, що дозволив відображати майже вдвічі більше полігонів та адаптувати динамічну камеру. Можливість самого Креша також збільшились. Тепер він на додаток до того, що робив раніше, може ковзати, повзати рачки, стрибати пузом вниз, кататися на серфі та літати на джетпаку. І найголовніше, виправили баланс складності та удосконалили керування. Особливо велику увагу приділили стрибкам, бо в першій частині з цим були проблеми. І це дало свої результати. Гра отримала чудові оцінки і гарно продавалась – понад п'ять мільйонів копій. А з часом отримала визнання як одна з найкращих ігор на оригінальній PlayStation. За контрактом з Universal NaughtyDog повинні були зробити три гри, а враховуючи, що серія була на піку слави, питання було лише коли. Листопад тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Дата релізу гри, яка розроблялася десять місяців. Стратегія була така ж, як і з другою частиною – удосконалення та розширення ігроладу. Головна концепція гри – подорожі у часі через різні епохи, що дало змогу створювати унікальні механіки й локації. Тому в грі можна побачити величезний різновид ігрових механік. Польоти на літаку, підкорення водного транспорту, покатеньки на мотоциклі та підводні рівні. Кожен тип рівня має свій модуль. На третьому поколінні рушія Go. Це була найбільш складна програмна частина розробки. Гарним рішенням було додати Коко Бандікут як ігрового персонажа. Гравці тепло сприйняли таке нововведення, та й в цілому гра знов виправдала очікування і продалася тиражем понад сім мільйонів. Успіх трилогії став настільки приголомшливим, що Енді Гевін та Джейсон Рубін вирішили за власні кошти спроектувати демоверсію гри, але вже в незвичному для себе жанрі – картингу. Неозброєним оком видно, що це копія Mario Kart, тільки у всесвіті Crash Bandicoot. Босам Sony сподобалась гра і ідея зробити достойну відповідь Nintendo, оскільки тоді вже вважала їх головним конкурентом.
Єдиною перепоною до реалізації цієї ідеї була Universal Interactive Studios, якій належали всі права франшизи. В той час NaughtyDog напряму працювали з Sony, а Universal був як посередник, який з часом став невигідним, оскільки проекти фінансувалися Sony. Проте спільними зусиллями вдалося вмовити продовжити контракт ще на одну гру. Гра побачила світ у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році і була останньою від NaughtyDog у франшизі Crash Bandicoot. На відміну від Mario Kart, це була повноцінна пригодницька гра з кампанією, що змушує подорожувати по всьому світу. В грі п'ятнадцять персонажів, які відкриваються по мірі проходження, та вісімнадцять унікальних трас. Графіка та керування були на високому рівні, тому не дивно, що і ця гра отримала схвальні оцінки та непогані продажі. На жаль, це була остання частина Crash від NaughtyDog. Далі компанія зосередилась на створенні Jak and Daxter для нової консолі PlayStation два. Ця франшиза також є в моїй колекції, тож якщо вам цікава історія цієї серії, напишіть мені про це в коментарях. У двохтисячному році Universal Interactive продовжила експериментувати над жанрами, і на цей раз черга дійшла до паті геймінгу. Розробку нової гри доручили британській студії Eurocom, відомій на той час за роботами над Disney іграми. Eurocom не мала доступу до рушія NaughtyDog, тому створила власний з нуля, стилізований під графіку Crash Bandicoot. Прогнозовано, моделі стали менш деталізовані, анімації простіше, а камера зафіксована на одному місці. Ідея гри також була запозичена у Nintendo та нагадувала Mario Party. Це сім міні-ігор на арені, в які мали змогу пограти одночасно чотири гравця. В цілому останній ексклюзив від Sony виглядав непогано, але значно гірше за минулі частини, що відобразилося на вдвічі менших продажах. З виходом нової консолі шостого покоління PlayStation два Universal доручає британській команді Traveller's Tales продовження своєї відомої серії під назвою Crash Bandicoot The Wrath of Cortex, що побачила світ у дві тисячі першому році. Спочатку гра планувалася як Crash Bandicoot Cortex Vortex і мала бути на Dreamcast, але реліз був перенесено на PlayStation два через провал Sega. Звісно, з новими технічними можливостями моделі персонажів мали більше полігонів та нагадували інтерактивний мультфільм тих часів. І, мабуть, це єдиний плюс цієї гри. Оскільки Traveller's Tales мали обмежений час, а це близько дванадцяти місяців, та відсутність готового рушія, довелося йти на компроміси. Тож велику кількість нововведень, які гравці звикли бачити, звели до мінімума. Оптимізація була вкрай низького рівня. Інколи доводилось чекати до тридцяти секунд, поки гра загрузить дані. Тож змішані відгуки – це не найгірше, що отримала гра від гравців та критиків.
Портативні консолі також мали вагому частку ринку, тож пригоди Crash Bandicoot дісталися й екранів легендарного Game Boy Advance. В Америці гра мала назву The Huge Adventure, а в Європі X S, тобто Extra Small. Реліз відбувся у дві тисячі другому році. Маємо два і п'ять D платформер від Vicarious Visions, молодої студії, яка вже мала досвід перенесення франшиз на G B A. Неозброєним оком видно, що студія приділила чимало зусиль, щоб інтегрувати різні ігрові механіки, як це робили у свій час NaughtyDog, але при цьому мати менші технічні можливості. Впізнавався стиль оригінального Креша з вражаючою графікою, плавною анімацією та детальними спрайтами. Саме успіх цієї гри відкрив шлях наступним частинам серії, що розробляла Vicarious Visions. Crash Bandicoot два Entranced – ще один яскравий ексклюзив на G B A. На перший погляд усе знайоме. Біжимо вперед, уникаємо ворогів, збираємо фрукти. Але гра швидко починає дивувати. То Креш раптово починає бігти по стінам, то він стрибає догори ногами. Рівні коротші, ніж в оригінальних частинах Креша, але компактні й інтенсивні. Тут немає порожнечі, постійно щось відбувається. Треба стрибати з ідеальним таймінгом і шукати таємні проходи, якщо хочеш зібрати всі камні. Звісно, це не рівень стаціонарної консолі, але як для G B A майже ідеально. Весело, динамічно і трохи божевільно, як і має бути у пригодах Бандікута. Після вдалого старту на портативних платформах Vicarious Visions змогли довести, що здатні впоратися із легендарною франшизою. Їхня праця не залишилась без уваги. Universal Interactive вирішив довірити студії більш амбітне завдання – розробку наступної гри для PlayStation два. На кону стояло чимало – відродити улюблений фанатами жанр картингових перегонів і створити повноцінне продовження культового Crash Team Racing. Гра вийшла у дві тисячі третьому році на основних платформах шостого покоління. Основна формула лишилася: аркадні перегони, дріфт, збір коробок з бонусами та зброєю. Та замість точного копіювання механік сі ті ар, Nitro Kart впроваджує кілька нововведень, антигравітаційні треки та систему команд. На момент дві тисячі третього гра виглядала непогано. Яскраві локації, багато ефектів. Але камера іноді видає такі кульбіти, що хочеться зробити паузу і полежати. Гра не створює враження повного контролю над картингом, яким славилась перша частина. Машина відчувається важкими, а контроль менш точним, особливо на поворотах. У той час, як система прискорення присутня, її ритм змінився, і таймінг став менш інтуїтивним. Це амбітна, добре придумана, але дещо перевантажена гра, що намагалася поєднати аркадні перегони з сюжетом. Це ніби фанатський сіквел, який старався, але не зміг переплюнути оригінал. Проте вона залишила важливий слід у розвитку франшизи.
Crash Twinsanity – це чергова спроба серії досягти рівня оригінальної трилогії, розроблена вже знайомою студією Traveller's Tales Oxford у дві тисячі четвертому році. Головною інновацією стала незвична механіка співпраці між Крешем та його заклятим ворогом доктором Неокортексом. Open World підхід дозволив створити безшовний світ без завантажень, що надає грі більш сучасного вигляду. Сюжет став більш комедійним і самоіронічним. Графіка на час релізу була посередньою, однак арт залишався вірним фірмовому стилю серії. Барвисті світи, гіпертрофовані вороги, мультяшна анімація. Критикували гру за численні баги, просадки F P S, невідпрацьовану графіку на рівнях та нестабільний баланс складності. Амбітна, але недопрацьована гра. Вона відкрила нові шляхи для серії, але стала жертвою обмежених термінів виробництва. Це не стільки погана гра, скільки амбітна спроба оновлення серії, яка виявилася надто сміливою для свого часу і не змогла реалізувати весь потенціал. Тим часом, у тому ж році Vicarious Visions робила те, що їм вдавалось найкраще. Розробляли гру для портативної консолі Game Boy Advance. В Північній Америці гра мала назву Crash Bandicoot Purple Ripto's Rampage, а в Європі Crash Bandicoot Fusion. Вона є частиною кросоверного проекту з серії Spyro the Dragon, що вийшла одночасно з Spyro Orange The Cortex Conspiracy. Це один із найбільш нетипових проєктів у франшизі Crash Bandicoot, що поєднує платформінг, міні-ігри та сюжетну кампанію в незвичному форматі. Гра орієнтована на широку аудиторію, з короткими сесіями та легким випробуванням, що пасує формату портативної консолі. Як кросовер, це цікавий експеримент, який показує, що франшиза готова до нового. Як гра – продукт своєї епохи. Простий, короткий, яскравий та орієнтований на молодшу аудиторію. Спроби реалізувати успішні картингові гонки не вщухали, тому експеримент продовжувався. На цей раз за роботу взялася нова компанія-розробник Radical Entertainment. Гра вийшла у дві тисячі п'ятому році для PlayStation два, Xbox, GameCube, а пізніше була портована на P S P. На відміну від попередніх частин, в цій грі поєднали гонки із платформінгом та бойовими механіками. Графіка в поєднанні з конкурентами, особливо Mario Kart Double Dash, не вражає. Об'єкти доволі спрощені, текстури бідні на деталізацію. Сюжет умовний. Кортекс та інші персонажі класично змагаються за першість у парку. Це не класичний картинг experience, а радше гібрид аркадних перегонів, три де-пригоди і комедійного платформера. Гру варто оцінювати не в порівнянні з Crash Team Racing, а як окрему спробу розширити межі жанру. Ідея амбітна, реалізація неоднорідна, але гра точно заслуговує на увагу.
Crash Boom Bang – це гра в жанрі Party Game, розроблена Dreams та видана Sierra Entertainment у дві тисячі шостому році ексклюзивно для Nintendo D S. Гра стала першою частиною серії Crash Bandicoot, створеною повністю сторонньою японською студією, що вже тоді викликало побоювання серед фанатів. Буду відвертий, в цій грі погано все. Графіка плоска, музика шаблонна, а ідея, взята з Mario Party, повністю не реалізована. Навіщо це взагалі існує? Це питання мучить навіть через двадцять хвилин гри. І відповідь одна. Комусь у дві тисячі шостому захотілося використати бренд Crash Bandicoot для гіпотетичного фан-сервісу, але фанатам він не потрібен. Хіба що колекціонерам. Коли я вмикав Crash of the Titans, я чекав, що буду стрибати по платформах, збирати вумпа-фрукти і трощити коробки. А замість цього Crash почав валити мутантів комбо-ударом у три прийоми. Crash of the Titans – це м'який перезапуск франшизи, випущений у дві тисячі сьомому році на PlayStation два, Xbox триста шістдесят, Wii, P S P, G B A та D S. Розроблений Radical Entertainment. Гра значно відходить від класичного платформера в бік несподівано beat 'em up екшену, роблячи ставку на бойову систему, керованих монстрів і стильну мультяшну подачу. Це викликало змішані реакції. Фанати класичного дизайну персонажів, особливо Кортекс, Ніна та Креш, сприйняли це як спотворення ідентичності. І хоча гра має цікаві механіки, вона втратила той баланс, що робив оригінальні ігри унікальними. Це вже не Креш, якого всі знали, а щось нове. І не всім це нове сподобалось. Crash Mind Over Mutant – це пряме продовження Crash of the Titans, створена Radical Entertainment та видана у дві тисячі восьмому році для Wii, PlayStation два, Xbox триста шістдесят, P S P та D S. Гра продовжує курс на екшн beat 'em up із акцентом на механіку керування титанами. А ще гра стала напіввідкритою. Ти ходиш по острову, заходиш у зони, ну і заблукати теж можеш, бо нормальної карти немає. Іноді півгодини тупо шукаєш, куди треба йти. А потім бачиш, що пропустив двері, які сховані за кущем. Зате катсцени – це окрема тема. Кожна сцена – це маленька пародія. То на новини, то на бойовики, то на якісь телешоу. І знаєте що? Воно працює. Це смішно і крінжово. Якщо не чекати класичного креша від першої PlayStation, можна навіть отримати задоволення. Права на гру належали Sierra та Vivendi Games. Проте, коли їх поглинула Activision, компанія не виявила бажання продовжувати експерименти з франшизою, надав пріоритет Call of Duty та Guitar Hero. Основна проблема була у спадщині Креша. Жодна студія не змогла наблизитися до успіху перших трьох частин. А самі NaughtyDog, творці оригіналу, вже працювали над Uncharted і не мали до Crash жодного відношення.
І тільки через п'ять років, завдяки фанатам, любов яких не вщухала, Crash повернувся на ігрову сцену. Crash Bandicoot N. Sane Trilogy – це ремейк трьох ігор з оригінальної серії NaughtyDog в дев'яносто шостому дев'яносто восьмому роках, реалізований студією Vicarious Visions. Проект мав за мету не просто візуальне оновлення, а повну перебудову на новому рушії. Сучасні текстури, освітлення, моделі та анімації виводять трилогію на рівень PlayStation чотири, не втрачаючи дух оригіналу. Керування у першій частині нарешті вдосконалили, тож сприймається по-новому. Але це зовсім не робить гру простішою. Без сумніву, це зразковий ремейк, який успішно поєднує ностальгію з новітніми технологіями. Це не лише вдале оновлення класики, а й сильна заявка на повернення франшизи. Звісно, після вдалого ремейку оригінальних частин Activision продовжили грати на ностальгії гравців і довірили студії Beenox ремейк Crash Team Racing. Тож у дві тисячі дев'ятнадцятому році світ побачив Crash Team Racing Nitro Fueled. Гра об'єднує контент оригінального Crash Team Racing, Crash Nitro Kart, а також елементи з Tag Team Racing. Дрифтинг, на якому тримається вся механіка, збережено максимально точно. Понад п'ятдесят персонажів, кастомізація машин, сюжетний режим, онлайн-мультиплеєр, локальні гонки, контенту вдосталь. Щоправда, пізнє додавання мікротранзакцій викликало певне невдоволення серед гравців. Це рішення, яке хоч і не критичне, дещо затьмарило загальне враження. Попри це, Crash Team Racing Nitro Fueled – одна з найкращих аркадних перегонів свого покоління, що задовольнить як щирого фаната, так і новачка жанру. Crash Bandicoot чотири It's About Time став першим канонічним продовженням оригінальної трилогії. За проєкт відповідала студія Toys for Bob. Гра ігнорує всі частини після третього Бандікута дев'яносто восьмого року, позиціонуючи себе як прямий сіквел. Власне, про це вказує четвірка у назві гри. Основне завдання розробників – зберегти класичний платформінг та осучаснити для нової аудиторії. Графіка не намагається бути фотореалістичною, але створює унікальний візуальний стиль, що чудово зберігає характер франшизи. Музичній складовій теж приділили чимало уваги. Гармонійна суміш олдскула дев'яностих та сучасних інструментів. Саундтрек не просто супроводжує події, а допомагає відчути ритм та настрій самого Креша. Це все той самий тунельний три де-платформер з урахуванням таймінгів та точності стрибків. Складна, безкомпромісна і збудована так, що проходити багато разів. А тим, хто наважиться пройти гру на сто відсотків, челендж забезпечений. Toys for Bob доказали, що платформери можуть бути сучасними, не перетворюючись на безформену масу ігрового сміття.
Четверта частина чудово сприйнялась ігровою спільнотою, тож Toys for Bob довірили наступний проект, який мав назву Crash Team Rumble. Це мультиплеєрна командна гра на арені у форматі чотири на чотири, де гравці змагаються, хто швидше збере більше вумпафруктів і принесе їх на свою базу. Візуально гра нагадує попередній проект з фірмовим мультяшним стилем. Правовласник знову вирішив поекспериментувати з форматом гри, та реакція гравців залишилась стриманою. Activision обіцяла сезонні оновлення, нових героїв та арени. Однак хайп навколо гри впав дуже швидко після релізу. Нестача контенту, вузька цільова аудиторія та сумнівна комерційна модель не дозволили проекту вийти на новий рівень. Історія Креша нагадує справжній життєвий шлях. Бувають злети, бувають падіння, здобуваєш дорогоцінний досвід і знову йдеш вперед. За двадцять дев'ять років серія довела, що гідна бути частиною ігрової історії, зберігаючи свою особливу атмосферу навіть крізь зміну поколінь. Ось такий він, Crash Bandicoot. Напишіть, чи сподобався вам такий формат і на яку наступну франшизу хочете побачити огляд. Не забувайте поставити лайк цьому відео та доєднатися до мого телеграм-каналу. А я дякую своїм постійним спонсорам, список яких зараз з'явиться на екрані. Та нагадую, грайте в ігри, бережіть себе та... Бурдика! Па-па!